Так, наступна вправа 1424. Знайдіть корінь рівняння. Так, перше рівняння 1 відняти 1 другу помножене на 1 мінус y дорівнює мінус 0,2 помножити на y плюс 1. Розкриваємо дужки. 1 мінус 1 друга плюс 1 друга y дорівнює <clears throat> мінус 0,2 y мінус 0,2. <clears throat> Переносимо. 1 друга запишу як 0,5, воно вже є в лівій частині, до нього переношу 0,2. Тут у нас є число мінус 0,2, до нього мінус 1 і плюс 0,5. 0,7 y дорівнює, значить, обчислюємо, буде мінус 0,7. Y дорівнює 0,7 поділити на 0,7 буде мінус 1. Друге. Розкриваємо дужки 0,5 на 0,5. 0,25 х. Значить, в цьому випадку 5 десятих. 5 десятих це також як 1 друга. Значить, 1 друга помножити на 5 сьомих. Це буде 5 чотирнадцятих мінус 5 чотирнадцятих. Дорівнює 3,5х плюс 1,5. Переносимо, значить, 0,25х мінус 3,5х дорівнює 1,5 плюс 5 чотирнадцятих. Так, тепер треба додавати все це.
3,75х дорівнює тут. Так. Ну, окремо обчислимо, значить, 1,5 це 1,1 друга. Тобто 3 других додати 5 чотирнадцятих. Тут домножаємо ще на 7. Буде 21 чотирнадцята плюс 5 чотирнадцятих. Дорівнює 26 чотирнадцятих. Скорочуємо на 2, отримаємо 13 сьомих. Так, 13 сьомих. Отримали таке число. Значить, ну, давайте ще перевіримо. Я завжди рекомендую, якщо виходить якесь дуже таке незручне число, треба перевірити і умову, і розв'язання, повернутися назад. Значить, за умовою 0,5 множимо на 0,5х мінус 5 сьомих дорівнює 3,5х плюс 1,5. Перевіряємо наші дії. 0,5 на 0,5 на 0,5, 0,25. 1 друга ще помножити, це буде 5 чотирнадцятих зі знаком мінус. Ну, а тут ми просто переписуємо. Значить, переносимо це зі знаком плюс, а це зі знаком мінус. Ага, о, зрозуміло. Зі знаком мінус. Якщо зі знаком мінус, то тут треба 3,5 мінус 0,25 буде 3,25х. О, значить, тепер, щоб х знайти, треба 13 сьомих поділити на 3,25. І так, виконаємо окремо ділення. 13 сьомих поділити на 25 сотих, це 1 четверта, значить 3,1 четверта дорівнює 13 сьомих поділити 3 на 4, 12, 1, 13 четвертих. І перегортаємо, отримаємо 4 13. 13 скорочується, залишається 4 сьомі. Тобто х дорівнює 4 сьомих. Це відповідь в другому. Наступне третє.
4 цілих мінус 4,5 y дорівнює 2y мінус 2 треті 8y мінус 10. І так, розкриваємо спочатку дужки. 2, так, 2 на 8 це буде 16 третіх y. Тут мінус на мінус дає нам плюс. Тут буде 20 третіх. Переносимо із y ліву частину. Отримуємо. Запишемо 4 цілих, значить буде мінус 4,1 друга y мінус 2y плюс 16 третіх y дорівнює. Тут уже є 20 третіх. І залишається додати, не додати, а 4 було з мінусом, з плюсом стане з мінусом, мінус 4. Так, тепер, щоб виконати дії, треба до спільного знаменника привести все. Ну, можна і в неправильний дріб перенести. Значить. <clears throat> І так. Значить, додаткові множники. Тут 3, тут 2. Ну, а тут 6 хай буде. Тому ми отримуємо мінус 4,3 шості мінус 2 y плюс 30. Можна було б виділити цілу частину, значить це буде 5,1 третя. 5,1 третя. Тому що 15 на 3 це буде 5. 5,1 третя, значить 5 цілих залишається, 1 третю множимо на 2, буде 2 шості.
А тут не помножив я, значить, дивимося, 2 шості, 2 шості. А можливо, просто воно цілим числом його поки що залишимо. Так. Дорівнює. Тут виділяємо цілу частину. 20 на 3 буде по 6. Беремо 6,2 мінус 4. І так обчислюємо. Ага. Мінус 4 і мінус 2 це буде мінус 6 і 3 шості y плюс 5 і 2 шостих. Значить, тут 6 мінус 4, 2 цілі, 2 треті. А тут 6 відняти 5 буде мінус 1, 3 відняти 2, 1 шоста y дорівнює 2,2 треті. Значить, y дорівнює, треба 2,2 треті поділити на мінус 1,1 шосту. Дорівнює. Переведемо в неправильний дріб. 2 помножити на 3 – 6 і плюс 2 – 8 третіх. Поділити на мінус 6 на 1 – 6, плюс 1 – 7 шостих. Заміняємо ділення на множення. Отримуємо мінус 6 сьомих. Так. Знову ж таки, не дуже красиве число, так і хочеться перевірити, де ж не міг я там де-небудь помилитися. Значить, тут скорочується у нас 6 і 3, залишається 2, а тут 1. Значить, і далі дивимося, що у нас є. 8 на 2 – 16, значить, мінус 16 сьомих. Ну, можна сказати, що мінус 2,2 сьомі. Значить, це в нас в прикладі 1424.
І так, продовжуємо далі. Все правильно розв'язано. Продовжуємо наступний приклад. Значить, четвертий. Ну, четвертий запишемо тут. Значить, це 1424. 4. 3 цілих відняти. 1 третю помножити на 2 третіх y плюс 1 другу. Дорівнює 1 третя y плюс 1,5. І так, розкриваємо дужки. 3 відняти 1 на 2, 2, 3 на 3, 9 y мінус 1 шоста. Дорівнює 1 третя y плюс 1,5. Так, переносимо невідомі вліво, відомі вправо. І у нас тут є вже мінус 2 дев'яті y мінус ще 1 третя y. Дорівнює 1,5 мінус 3 і плюс 1 шоста. Тут домножаємо на 2. Значить, і добре, дивимося. Значить, ми отримаємо мінус 2 дев'яті y мінус, що це на 2? На 3, конечно же, на 3. 3 дев'яті y дорівнює тут 3 других мінус 3 перших і плюс 1 шоста. Дивимося, що в нас далі тут. Так як число буде від'ємне, то треба додавати 2 плюс 3, 5 дев'ятих y. А тут до спільного знаменника зводимо. Тут на 3 множимо, тут на 6, а тут на 2. Дивимося, 9 шостих мінус 18 Шостих плюс 2 шостих мінус 5 дев'ятих y дорівнює 9 відняти 18 буде мінус 9, мінус 9 плюс 2, це буде мінус 7, мінус 7 шостих. Y дорівнює, значить, мінус 7 шостих треба поділити на мінус 5 дев'ятих. Значить, ну, по-перше, мінус на мінус дасть нам плюс. Значить, і ми вже можна без мінусів. Замінюємо ділення на множення, значить, 9 п'ятих. Скорочуємо тут на 3. Тут залишається 3, тут 2. Тоді y 7 на 3 21, 2 на 5 10. Дорівнює 2,1 2,1. Так. Ще раз перевіримо. Так. Правильність отут треба перевірити. Значить, 18. Угу. А навіщо я тут домножав? Якщо тут так 6, зрозуміло, що тут буде 1 шоста. Ось помилка знайшлася. Значить, тут буде, дивимося, мінус 9, буде мінус 8 шостих. Мінус 8 шостих. І тут 8 також. Відповідно, якщо там 8, то ще раз подивимося. У нас тут число 8, значить, воно скорочується із двійкою за цією на 4 залишається. Так, залишається тоді 4 помножити на 3, 12 п'ятих. От. А 12 п'ятих 2,2 п'яті або 2,4.